Скорпіони, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з третього по дев'яте листопада. І так, дивимося, що приготував для вас тиждень. Хто святкує дні народження, я вас вітаю. Хай все буде у вас тільки на благо. Прогноз у нас загальний для всіх скорпіонів. Кому потрібен особистий, король жезлів, людина вогняної стихії. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, Скорпіон, тиждень, третє дев'яте листопада. Понеділок. Трійка пентаклів, карта колективного труда. З понеділка скорпіони працюють, доказують свою, показують, доказують свою майстерність. Да, ви працюєте в колективі, є натхнення, є приємна така співпраця. Та, можливо, ви показуєте комусь свою роботу, домовляєтеся з кимось. Є люди, які вас оцінюють, знають, що ви майстер, і ви за це отримуєте свої кошти. Карта може говорити про те, що просто може бути труд фізичний, да? Можливо, ви вдома працюєте, можливо, вам хтось в цьому допомагає, або навпаки, ви йдете до когось допомагати. Да? Тобто день, коли ми працюємо. Вівторок. Сім пентаклів. Сім пентаклів нам буде говорити про те, що ми очікуємо якогось результату, його поки що нема. Да? Сімка пентаклів нас говорить про якесь надходження, про якийсь результат, який ви хотіли вівторок отримати, а його поки що нема. Да? Можливо, ви тут себе проявили, показали, хочете зразу, щоб вже було так, як вам потрібно, а його нема. Да? По сім пентаклів нам потрібно більше працювати, більше вкладати своєї енергії, труда, ресурсу і так далі. У вівторок може бути отакий стан, коли ми будемо думати, треба воно нам, не треба воно нам, можливо, йти на іншу роботу, можливо, зайнятися чимось іншим, коли вже до мене прийдуть ті кошти, коли мене там, наприклад, погодять на ту чи іншу роботу. Да? Тобто якісь є отакі моменти, коли людина засмучена. Знову ж таки, засмучуватись не варто, варто просто набратися терпіння. Середа. Ой, щось пентаклі, пентаклі і пентаклі. Скорпіони щось працюють. Всі три дні, е, да, день роботи, дні роботи або дні, де ми все ж таки згрупіровані на своїх фінансах. Лицар Пентаклі – це в нас зупинка, да, тобто ми стали обдумати все, що нам потрібно. Карта нам говорить і про те, що ми працюємо, да, ми працюємо, ми наполегливі, ми знаємо, що все ж таки ми дійдемо туди, куди нам потрібно. Да, тобто один день засумнівалися, а тут взяли волю в кулак і працюємо для досягнення своєї мети. Можливо, у вас є якась комунікація з земляною стихією, тобто діва, телець або козиріг, да? Можливо, ви будете з нею співпрацювати, можливо, він вас в чомусь буде допомагати. Знову ж таки, якщо у вас немає такого, ви знаєте, що ви як та темна конячка, працювати потрібно, і ви отримаєте свої кошти. Четвер.
Король мечів. Тут в нас повітряна стихія, близнюки, терези, водолії, можливо, комунікація з такою людиною. Людина холодна, беземоційна, яка піддається тільки здоровому розсудку. Да? Тобто він мислить, він підходить до всього прагматично. Карта може показувати на лікаря, військового, на людину, адвоката, юриста, да, суддю. Да? Хтось може вирішувати і такі питання. Якщо у вас немає цього, карта може говорити про вашу таку енергію. Ну, знову ж таки, або людина, яка буде отак холодно реагувати на все, да, відрізати, відсікати, до всього підходити ем, з такої точки зору. День може бути такий прям різкуватий. Знову ж таки, звертайте увагу на те, щоб ніхто вам от не сказав якісь різкі слова. П'ятниця. П'ятниця. Мир, завершення благополучного якогось етапу. Ми можемо говорити про те, що в когось буде якесь вирішення, можливо, по суду, або якісь питання стосовно, можливо, вашого здоров'я, да? Ви вирішуєте щось з лікарем, да? І тут для вас благополучно завершається воно. Карта мир дуже така благоприємна, яка буде казати, що все ж таки для вас це буде на благо. Можливо, у вас, ну, немає такого, хтось йде на нову роботу, хтось стосунки переходить на новий етап, у когось просто є багато спілкування по інтернету, того що мир – це весь світ перед нами. Да? Карта буде говорити про те, що все для вас робиться благополучно. Да? Тобто в цей день просто насолоджуйтесь життям і знайте, що як би там не було, все рівно це вам на благо. Субота. Десятка мечів, бачите, і щось ви таки завершаєте. У когось таки розкладаються всі крапки над «і», завершається болючий для вас етап. Однозначно у когось може програтися стосовно здоров'я, да? Тут у нас може боліти спина дуже в цей день, можливо, ви будете просто лежати і вже відпочивати від якогось, від якоїсь процедури. Да? Десятка мечів, якщо у вас нема такого, просто ви розкладаєте крапки над «і». Все, вам набридло, ви завершаєте цей етап, він вас дуже болів, ну вже в суботу можна видихнути, вже так, як було, не буде. І неділя. Паж кубків, паж кубків карта ваша, раки, риби, скорпіони, да? Тобто хтось ще може бути і е, комунікувати з вами. Да? Паж кубків – це в нас якась приємна пропозиція, це в нас якісь приємні емоції, хтось може сказати вам якесь приємне слово. Можливо, ви просто будете себе вже краще почувати в неділю. Да? Паж кубків – це і діти можуть бути, да? Якісь приємні емоції, можливо, ви будете проводити час зі своїми дітьми. Знову ж таки, тут у нас і може бути романтичний якийсь момент, може бути якийсь і подаруночок, ну, взагалі кубки, тим більше паж, це приємна емоція, яку ми, ви можете відчувати в неділю. Порада для Скорпіона на тиждень.
Дурень. Обнуляйтеся, да, починайте своє життя заново. Да? Не бійтеся, якщо у вас є якась ситуація, що ви боїтеся. То, що у вас розпочнеться, воно все рівно буде, знаєте, таке легке і для вас початком нового життя. І так, скорпіони, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!